Запорізької області через ранкову атаку росіян у селі Успенівка поранено двох жителів. В ОВА повідомили про три ворожі удари по території Пологівського району. Було поранено шістдесятитрьохрічного чоловіка. Згодом по меддопомогу звернулася п'ятдесятидворічна жінка. Пошкоджено приватні будинки, господарські споруди та автівки селян. За минулу добу також було поранено молоду жінку. Уночі окупанти масовано атакували Суми. Є влучання в об'єкти інфраструктури. Без електроенергії досі частина міста, критичні заклади, зокрема лікарні та водоканал на резервному живленні. Однак воду подають за графіком. Є зміни у роботі громадського транспорту, оскільки тролейбуси поки не можуть вийти на маршрути. Крім того, у Шосткинській громаді через атаку росіян поранень зазнали троє чоловіків. Загалом впродовж минулої доби і до сьогоднішнього ранку росіяни здійснили шістдесят обстрілів Сумщини, під вогнем тридцять один населений пункт у п'ятнадцяти громадах області. Окупанти випустили щонайменше двадцять керованих авіабомб, скидали боєприпаси з безпілотників та атакували еф пі ві-дронами. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури, приватні будинки, нежитлові приміщення, а також автомобілі. Шість безпілотників збили у небі над Дніпропетровщиною вночі. Атакував ворог кілька районів області. У Нікопольському пошкоджено багатоповерхівку, повідомили в ОВА. У Синельниковському внаслідок ворожої атаки горіла ферма. Ніхто, на щастя, не постраждав. Загалом цієї ночі Росія запустила по Україні дев'яносто п'ять ударних дронів, повідомили в повітряних силах зе ес у. Наші оборонці неба збили і подавили сімдесят чотири ворожих дрона на півночі, півдні та сході країни. На жаль, зафіксовано влучання двадцять одного безпілотника на дев'яти локаціях. У Міністерстві енергетики України повідомили, що Росія цілеспрямовано атакувала цивільну інфраструктуру України. Зокрема, ударів зазнали об'єкти енергетичної та газотранспортної системи у шести областях – Сумській, Полтавській, Донецькій, Чернігівській, Харківській та Запорізькій. Та не було спокою і росіянам цієї ночі. У Ростові-на-Дону після опівночі пролунало кілька потужних вибухів. Місцеві жителі повідомляють, що чули щонайменше три. Після одного з них у центрі міста спалахнула пожежа, вогонь охопив багатоповерхівку. Перед цим у Ростовській області було оголошено безпілотну небезпеку. У російських телеграм-каналах пишуть, що місто атакували так звані «добрі дрони». Влада офіційно вибухи не коментує, а російські ЗМІ також не поспішають визнавати, що пожежа у місті виникла саме після атаки дронів. За інформацією, жертв немає. Евакуйовано п'ятнадцять мешканців будинку, їх розмістили в тимчасовому пункті.
Бійці сорокової бригади берегової оборони тридцятого корпусу морської піхоти опановують наземні роботизовані комплекси. Нині ними на позицію доставляють боєприпаси, їжу та воду, а також можуть евакуйовувати поранених бійців. Особливо наземні дрони рятують там, де ворог щільно накриває вогнем. Армійці їх удосконалюють і постійно тестують. Більше розкаже Луїза Єрьоміна.
Ось так бійці сорокової бригади берегової оборони тридцятого корпусу морської піхоти тестують наземні роботизовані комплекси.
Дані машинки з вигляду вони є маленькі, але вони все-таки роблять величезну роботу в нашому підрозділі. Завдяки їм ми зберігаємо життя та здоров'я наших побратимів.
Загалом такі наземні дрони використовують для логістики і підвезення боєприпасів. Нині вони обладнані зброєю.
Це є містер Браунінг, ми його так називаємо, коли потрібно відпрацювати, прикрити там хлопців, піхоту, вони виїжджають на позиції.
Ці роботизовані комплекси добре маневрують, їм не завадить бездоріжжя, легко підіймаються вгору. До того ж вони доволі прості в експлуатації, керуються за допомогою пульта. Бійці кажуть, і сама зборка дрону мобільна.
Якщо треба все-таки евакуацію провести або провізію, знімається дана турель, оснащується їх для перевезення.
Микола доброволець у війську від початку Великої війни. Нині з побратимами опановує такі роботизовані комплекси. Каже, головне, такі дрони мають вберегти особовий склад.
Якщо це треба для подавлення ворога вогнем, то воно буде працювати.
А це вже тестують інші роботизовані комплекси.
Самий маленький – це тарган, перший. Він служить як логіст.
Цей невеличкий дрон перевозить і невелику вагу, втім, що може бути й одноразовим підривачем. А ось поруч більший комплекс може ще й встановлювати міни.
Другий у нас йде терміт, в нього грузоподйомність триста кілограм. Вихода, і все, він може йти як мінувальник. За один раз вісім, вісім темок він може положити.
Все це дрони українського виробництва. На тестуваннях вони вже довели свою ефективність.
Вони, звичайно, для тих ділянок, де вже дістає ворог артилерії та еф пі ві-дронами, де дуже великий ризик для особового складу.
Хоч такий комплекс і призначений для логістики, втім, за нагальної потреби, легких пораненнях він може евакуювати пораненого бійця.
В нього свій міні-пульт, який діє на сто метрів від нього. Якщо легкий, легке поранення, боєць може сам себе на ньому вивести.
Бійці не лише самі опанували ці роботизовані комплекси, а ще й вдосконалили їх, аби покращити їхню ефективність.
На шість кілометрів ми заїхали, це досить великий показник.
Ми будемо впроваджувати в подальшому, тобто, щоб заїжджати далі, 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 щоб наша піхота була спокійною, щоб вона мала що їсти, пити, відповідно, медичне забезпечення. Запрошуємо всіх, всіх навчимо, будете здійснювати логістику, вбивати противника, доставляти провізію, евакуювати поранених. Нічого тяжкого немає, головне бажання.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вкотре пригрозив запровадити жорсткі економічні санкції проти Росії, якщо та не припинить війну проти України. Заявив, що війна Росії проти України не відрізняється від найгірших воєн, які він коли-небудь бачив, і якщо він може це зупинити, тому що має певну владу, то це позитивна річ. Водночас запевнив, що може розпочати торгову війну проти Росії, якщо не буде ніякого прогресу в перемовинах, і сподівається, що погрози допоможуть досягти домовленостей.
Ми маємо економічні санкції. Я говорю про економіку, тому що ми не збираємося втягуватися у світову війну. Я хочу, щоб це припинилося, і це буде не світова війна, але це буде економічна війна. А економічна війна буде поганою, і це буде погано для Росії. Я не хочу цього зараз. Побачимо. Але знаєте, Зеленський теж не зовсім безневинний. Для танго потрібні двоє. Я кажу про це постійно. Потрібно звести їх разом.
І от, за повідомленнями Bloomberg, президент США Трамп запровадив п'ятдесятивідсоткові мита на індійські товари через купівлю російської нафти. Нові тарифи вже набули чинності, подвоївши чинні двадцять п'ять відсотків на індійський експорт. Для виїзду за кордон чоловікам від вісімнадцяти до двадцяти двох років потрібно буде мати військово-обліковий документ у паперовій або електронній формі, повідомили у Держприкордонслужбі. Як фактам уточнили в Кабінеті міністрів, постанова ще не набула чинності, документ допрацьовують. Утім, в Держприкордонній службі зазначили, нові правила не стосуватимуться чоловіків, які займають визначені посади в органах державної влади та місцевого самоврядування. Нагадаю, напередодні уряд ухвалив постанову і дозволив чоловікам віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років перетинати державний кордон України під час воєнного стану. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко пояснила, це рішення стосується і тих українців, які нині перебувають за межами країни. Його головна мета – допомогти молодим людям зберегти зв'язок з Україною. Президент Володимир Зеленський наголосив, це надасть більше свободи та впевненості українським родинам. Таким чином, найближчим часом десятки тисяч молодих українців отримують можливість легально подорожувати, навчатися та працювати за кордоном. Нагадаю, нині значна кількість дітей та молоді перебуває за кордоном. Так, за даними Євростату, після двадцять другого року до Є С виїхало майже мільйон чотириста українських дітей і молоді. Із них приблизно триста сорок тисяч школярі, це за підрахунками Київської школи економіки.
І якщо до початку Великої війни кількість українських студентів за кордоном залишалася стабільною – сімдесят-сімдесят п'ять тисяч, то у двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році їх стало вже орієнтовно сто п'ятнадцять тисяч. Найбільше наших співвітчизників нині навчається у Словаччині, Польщі та Литві. І через обмеження, спричинені воєнним станом, усі, хто старші вісімнадцяти, не могли навіть приїхати додому на канікули. Загалом скасування таких обмежень має кілька позитивних наслідків, вважають і урядовці, і депутати.
Можливість молодим людям вільно залишати територію України, вільно повертатися, вона вирішує кілька ключових проблем. Перша проблема – це те, що дійсно ми зберігаємо зв'язок між молодими людьми, які вже опинилися за кордоном. Ми дозволяємо молодим людям, які закінчують школу, також обирати місце навчання за великим рахунком в європейських, американських, там інших світових престижних вищих навчальних закладах, і також потім повертатися в Україну на ті самі канікули для того, щоб побачитися з батьками, рідними, близькими. І третя складова: ми фактично усуваємо корупційну спокусу для тих, хто хоче виїхати за кордон. Законом це заборонено.
Виснажливий вишкіл на полігоні впродовж кількох днів проходять новобранці сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади. Серед тих, хто нещодавно доєднався до бригади, є навіть свій президент. Юнак отримав таке промовисте псевдо недарма, проміняв службу у столиці на фронтові будні Запоріжжя. Тож дронарі сто вісімнадцятої бригади збирають кошти на ударні дрони, у яких є постійна потреба, і просять небайдужих долучитися.
Штучну кров замішую для тренувань на манекенах. В принципі, от наші тампонажі,
У просторому бліндажі інструктор з такмеду на псевдо Логан готує наочно-практичні складові для новобранців сто вісімнадцятої бригади.
наскільки можливо, приближено до реальних умов.
Логану тридцять сім, він з Запоріжжя, колишній машиніст крану, але у війську вивчився на бойового медика. Пам'ятає геть усіх, і кого рятував, і кого не зміг.
Були складні, були такі, що не врятували, на жаль. Найскладніший у мене був випадок, коли переламало, перелетіла куля, переламало руку бійцю і переламала ще паралельно ногу. Перев'язали його, затампонували, він, в принципі, зараз живий. Ну, давай, кульку зробив вже, давай кульку засовуй одразу.
Під час навчання молодий вояк упевненими рухами тампонує рани.
Як тільки почав тиснути, ти тиснеш, поки не затампонуєш.
Йому лише двадцять три у війську, на контракті він майже чотири роки. Має псевдопрезидент, яким побратими охрестили не випадково.
Фамілія така просто Зеленський.
Донедавна, каже чернігівчанин Зеленський, він служив у Києві водієм та твердить, знудився і зажадав відчути війну на фронті.
Був водієм командування сухопутних військ. Трошки захотілося Поміняти спеціальність, вже надоїло бути водителем. Перевівся в ударно-безпілотні системи, місто Запоріжжя, сто вісімнадцята бригада. І зараз проходжу навчання, адаптацію.
Червоний скотч, який ми будемо відмічати поранення.
двадцятидев'ятирічний волинянин на псевдо Лука дає настанови перед вишколом з евакуації. Він сам дістав ураження ноги під Роботиним, звідки його витягали побратими, тож знає, наскільки це важливо.
Наша задача відпрацювати методи евакуації, стабілізувати пораненого і евакуювати його в точку евакуації. Маршрути з сюрпризами, тобто будуть вибухи.
За вибухові сюрпризи на вишколі відповідальний сорокадев'ятирічний киянин, сапер на псевдо Равлик.
Зараз у нас тут є імітація мінометного обстрілу, щоб хлопці відчували, як воно в житті, в реальній ситуації.
Дистанція сто п'ятдесят метрів, один з вояків за пораненого. Його знайшли та надали першу допомогу. Та це півсправи. Тепер групі із важкими ношами треба дістатися точки евака.
Давай, головою туди. Давай до нас!
Лука, Лука на зв'язок, це президент. Видвигаємося до точки евакуації.
Пошли.
Лука прискіпливо занотовує у блокноті усі дії вояків. Довкола них чорний піротехнічний дим. Свисток імітує наближення міни.
То було видно, що вчора працювали, так? Але все одно були певні моменти.
Працюємо над помилками, але ми тільки почали роботу нашу. Будемо сподіватися, що евакуюємо всіх.
Нині дронарі сто вісімнадцятої бригади збирають кошти на ударні дрони, в яких є постійна потреба, і просять небайдужих долучитися. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.